На Росії 24 січня впав Іл-76. Магічним чином вже за кілька хвилин російські чиновники назвали причину катастрофи. Мовляв, Україна збила літак, а на борту нібито перебували українські військовополонені, яких мали от-от обміняти. У Генштабі ЗСУ та Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України також зробили заяви. А президент Володимир Зеленський викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка та скасував усі поїздки до з'ясування ситуації з літаком. І поки Росія традиційно звинувачує в усьому Україну, в цій історії з літаком Іл-76 є багато дивних деталей. Про них я розповім вам вже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Військово-транспортний літак Іл-76 у Білгородській області впав близько 11 ранку за московським часом. Цей процес зафільмували очевидці.
Глянь, прямо у нас.
Росія, яка не воліє говорити та визнавати втрати, аж раптом вже за лічені хвилини після вибуху гримить на увесь світ про свій нібито підбитий Збройними силами України літак. А все чому? Бо задумали стукатися до США. Мовляв, подивіться, яка Україна погана. Для чого? Аби залишити без підтримки.
Какие ракеты и пусковые установки были использованы. Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают. Это нацистский режим.
А далі висувають найжахливішу для України версію подій. Мовляв, на борту транспортного повітряного судна були українські військовополонені, яких, мовляв, саме везли на обмін і усім був відомий маршрут.
Ошибочно сбили Ил-76 Петрова.
Это, безусловно, намеренно. Они прекрасно знали, что этот самолет летит, знали, куда он летит. И операторы зенитно-ракетного комплекса, они не могут перепутать.
80 человек на втором самолете.
Успели развернуть второй самолет, самолет, конечно, вернулся, и теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Я так думаю, ну, понимаете, это специально сделано для того, чтобы сорвать этот обмен.
Угу.
И чтобы обвинить в этом Россию. Сами убили своих солдат, которых ждали матери, которых ждали дети. И теперь будут рассказывать, что Россия виновата.
Тут є нюанс. Ця версія з'явилася за кілька хвилин після катастрофи у російських ЗМІ. Потім вона зникла, а потім знову з'явилася. А от про літак А-50, збитий ЗСУ ще 15 січня, досі ні слова не сказали. Заяви, щоправда, із запізненням у кілька годин зробили і в Генштабі ЗСУ.
Збройні сили України вживають усіх заходів для захисту України та українців. Неспроможність противника досягти будь-яких результатів на полі бою продовжує його стратегію терору, зокрема і на Харківському напрямку. Застосовано 26 ЗКР С-300, 3 БР «Іскандер-М», внаслідок чого загинуло 16 осіб, у тому числі одна дитина. Поранено 78 осіб, зруйновано 13 будівель, в тому числі одна лікарня, 3 заклади освіти, 6 житлових будинків. Задля зменшення саме ракетної загрози Збройні сили України не тільки контролюють повітряний простір, а й детально відстежують точки запусків ракет та логістику їх постачання, особливо застосуванням засобів військово-транспортної авіації. Зафіксована інтенсивність обстрілів прямо пов'язана із зростанням кількості військово-транспортних літаків, що протягом останнього часу направлялися до аеродрому Бєлгорода. З урахуванням цього Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку.
Натомість у ГУР підтвердили, що обмін військовополоненими і справді мав відбутися 24 січня. Але ясно, що після падіння літака все зірвалося. Те, що Росія могла зробити це навмисне, сумнівів немає.
Сьогодні мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. За твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл-76, який буцімто перевозив наших полонених. Наразі ми не маємо достовірної чи вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Водночас українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Бєлгород у визначений період часу, як неодноразово робилось у минулому.
І все ж таки, хто був на борту літака, досі достеменно невідомо. Саме тому українська сторона не поспішає коментувати подію, не знає, чи були наші військові саме у цьому літаку із США. Хоча саме така тиша і змушує людей шукати, вірити бодай у якусь інформацію. Росіяни вкотре зіграли на болючому почуттях рідних, котрі чекали своїх чоловіків, синів, братів з полону. На подібні вкиди вестися не варто. Мова йде про життя людей, які в полоні, і тих, хто на них чекає.
Після от великого обміну 3 січня я так і сказав, що я сподіваюся, що у нас невдовзі будуть організовуватись нові обміни, але знову ж таки не забувайте, з ким ми це робимо. І за моєю там інформацією, за моєю там думкою, що росіяни все ж таки не відмовились від ідеї використання Теми військовополонених, родичів військовополонених проти української влади. Вони будуть постійно запускати нові і нові інформаційні кампанії проти нашої держави. І, на мій погляд, от знову ми бачимо такий же подібний яскравий варіант, коли росіяни щось запланували з елементом військовополонених, запустили і зараз намагаються знову ж таки взірвати суспільство всередині.
Лише задумайтеся, як так сталося, що всі депутати Держдуми РФ так швидко зібралися і почали кліпати звернення до США. А як вам таке? У Кремлі категорично проти міжнародного розслідування причин катастрофи Іл-76 у Білгородській області. Вилетіло це з рота Пєскова. Говоряща собака Путіна чітко дала зрозуміти, що Москва проти міжнародного розслідування падіння Іл-76, чого вимагає президент України Володимир Зеленський, адже нам потрібна правда.
Викликав Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка. Доповіли щодо ситуації з літаком і обміном. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Так чому ж тоді Росія проти міжнародного розслідування, якщо так впевнені у провині України? Але ж ні, лошадіної рожі Лаврову потрібне засідання Ради безпеки ООН, аби можна було без доказів та безпідставно звинуватити Україну і де будуть вигукуватися лише брехливі заяви. До такої манери поведінки путінської Росії всі вже звикли. Отже, чергова провокація Кремля приречена на провал. І знову ж згадайте, чому російське керівництво досі мовчить про збиття літака А-50. Ще 15 січня це трапилося, але ні слуху, ні духу. Хоча ця втрата не менш болісна для Росії, бо в небо хоче йти все менше пілотів, аби не відправитися у той самий вічний політ. Тож усі ці докази фейком назвав і командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він посеред ночі написав пост у своєму телеграмі.
Повітряні сили били, б'ють і битимуть ворога, де б він не був, захищатимуть наших громадян від терористичних атак ворога. Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя та інші прифронтові регіони щодня і щоночі під обстрілами ворожих ракет, бомб та дронів.
Повітряні сили роблять усе, щоб дістати ворога як у небі, так і на землі. Ви читаєте наші звіти. Чимало російських літаків разом з екіпажами вже ніколи не зможуть тероризувати наших людей. Вони знищені. У нас з'являється дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає. Протягом дня 24 січня 2024 року несамовита російська пропаганда спрямовує фейковий потік інформації на зовнішню аудиторію, намагається дискредитувати Україну в очах світової спільноти. Мета очевидна: вони хочуть зменшити міжнародну підтримку нашої держави. Не вийде. Україна має право на захист і знищення засобів повітряного нападу агресора.
Заяви про необхідність детальної перевірки даних зробили і в Офісі омбудсмена, Координаційному центрі поводження з військовополоненими, і в Офісі президента. Ну, а тепер давайте розберемо всі-всі нестикування, адже росіяни висунули стільки версій, що й самі почали плутатися, що, хто і коли сказав. От, наприклад, бліснуть намагалася путінська подружка Симоньян і навіть виклала списки нібито загиблих військовополонених з борту Іл-76. У списку 65 українців. Втім, згодом з'ясовується, Максим Коноваленко під номером 22 вже обміняний. Ще за кілька годин стає відомо, що зі списку від путінської пропагандистки 15 прізвищ уже фігурували у попередньому обміні. А тепер згадайте Оленівку. За кілька годин після теракту росіяни зробили рекордну кількість фото-відео, традиційно звинувативши в ударі Україну, попри висновки міжнародних експертів. Можливо, саме тому цього разу росіяни категорично проти допускати когось до розслідування. У випадку з падінням Ілу в мережі є лише відео, як літак падає донизу. Кілька кадрів вже металобрухту. На перших знімках не було видно жодного тіла. Згодом з'явилися нові світлини з двома тілами. Нагадаємо, що за версією рашистів, крім військовополонених, на борту було 6 членів екіпажу та троє супроводжуючих. Де поділися всі ці тіла? Це підмічають і військові експерти та аналітики. У своєму телеграмі Олександр Коваленко провів паралелі з іншими авіатрощами на Росії за останній рік.
Перші кадри, які з'явилися з місця падіння, не демонстрували велику кількість тіл загиблих. Згадайте про катастрофу MH17. Уламками літака та тілами загиблих було всипане все поле. Або хоч бізнес-джет Євгена Пригожина, набагато меншого розміру і з меншою кількістю пасажирів на борту. Перші кадри з місця падіння вже містили останки пасажирів.
Висловився і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Можу підтвердити інформацію, що дійсно обмін планувався. Як завжди, представники нашої інституції були присутні. Ми це робимо задля того, щоб зразу проводити аналіз стану наших героїв, які повертаються з полону. А також ми офіційно фіксуємо умови тримання Україною російських військовополонених. Ми робимо спеціальний звіт, який надаємо міжнародним організаціям, щоб потім юридично Спростовувати всі незаконні заяви Російської Федерації, нібито ми там негідно поводимося з російськими військовополоненими. Щодо ситуації з цим літаком, по-перше, юридично хочу сказати, що згідно Женевської конвенції всю відповідальність за життя, здоров'я військовополонених несе країна, яка тримає їх в полоні. Отже, це Російська Федерація. До моменту, коли військовополонені через процес обміну повертаються на свою батьківщину, до того часу вся відповідальність лежить на стороні тримання. Отже, в нашому випадку, навіть якщо планувався цей обмін, Російська Федерація повинна була повідомити представників МКЧХ, що вони будуть транспортувати військовополонених. І таким чином робиться вся юридична робота, щоб забезпечити гідні там умови транспортування, а також безпеку під час цього маршруту логістичного. На мій погляд, яскравий є випадок, коли Російська Федерація заздалегідь запланувала інформаційну кампанію проти України. Бо, наприклад, мене дуже сильно здивували такі швидкі реакції з боку Російської Федерації. У мене зразу виникли такі паралельні асоціації з випадком була та ж сама підготовка з боку Російської Федерації, така там швидка інформаційна реакція, таке ж саме намагання звернутися до наших стратегічних партнерів, такий спосіб дискредитувати військову допомогу нашій державі. Тому, знаєте, у мене дежавю, ми це вже проходили. На мій погляд, абсолютно правильна позиція нашої держави. Про це вчора сказав наш президент, коли звернувся до міжнародної спільноти, і ми вимагаємо прозорого міжнародного розслідування. Сьогодні я направлю листи на Організацію Об'єднаних Націй, на Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ми вже її готуємо. Але знову ж таки, повірте, що юридична чітка реакція з боку України, вона покаже, що ми не порушуємо Женевські конвенції, ми гідно поводимося як з військовополоненими, так з усіма громадянами, які знаходяться на території нашої держави, навіть якщо це росіяни, які прийшли окупувати нашу територію. Ми робимо це свідомо, юридично і правильно.
Чому таку велику кількість людей не шукають? Крім цього, висловилися через цю відверту брехню і вже колишні військовополонені. Ви точно пам'ятаєте Максима Колесникова, хлопця, який вразив своєю реакцією після полону на яблуко. На перших фото видно, які хлопці худі і знесилені. Та навіть тоді росіяни так їх боялися, що приставляли до них по два десятки рил охорони.
Коли мене везли літаком з Брянська в Бєлгород, то на 50 полонених було десь рил 20 з їх воєнної поліції.
Крім того, досі не ясно, в який саме момент був збитий Іл-76. Український «Інтерфакс» з посиланням на джерело, близьке до Міноборони, повідомив, що літак збитий на зльоті. Осінт-аналітики, а також деякі російські ЗМІ звертають увагу, що літак ймовірно рухався на північ від села Яблуново в Білгородській області. Наприклад, російське ЗМІ «Медіазона» повідомило, що падіння Іл-76 зняли очевидці з центру села Яблуново у напрямку на північ. Літак упав у поле за житловими будинками. Це викликає питання щодо того, куди саме прямував літак. У Білгород чи все ж таки з нього? Росіяни стверджують, що літак прямував у Білгород, а потім військовополонених мали доставити до кордону з Україною. Але очевидці кажуть, що насправді борт рухався з Білгорода і зовсім не в бік кордону з Україною. То якщо він прямував з Білгорода з полоненими на борту, то питання, куди їх тоді доправляли?
Дуже дивний маршрут, як для доставлення полонених українців, хоча відомо і те, що цей борт активно брав участь у іранському експресі. Питання виникало і щодо заяви МО РФ про те, що на борту 65 полонених супроводжували лише 3 конвоїри. Це критично мало для такої кількості полонених і повністю порушує статутні документи. Через 5 годин після падіння Іл-76 з'явилося нове відео з місця падіння, де був показаний шматок фюзеляжу з великою кількістю дрібних ушкоджень, що підтвердило збиття ракети «Зура». Але, знову-таки, навіть через 5 годин не були показані тіла нібито загиблих українських полонених.
По тому аналізу фото, відео, яке ми побачили, ну, якщо б там би були тіла, знову ж таки, я не є експертом, але, на мій погляд, якщо б там у росіян були хоч якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходились наші військовополонені, вони б це вже використали. Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей, скажімо так, знову ж таки, громадян України чи не громадян України. Я вчора дивився, дехто з експертів показували навіть мапи, що цей літак вже приземлився, загрузився чимось іншим, і він відлітав. Тобто в нього був зворотній напрямок польоту від цього аеродрому. Знову ж таки, в цьому повинні розбиратися експерти.
Без сумніву, росіяни намагаються багато чого у цій історії приховати. Після авіатрощі на місце прибули МЧСівці, але їх швидко вигнали з місця падіння, але пропустили туди кілька вантажівок. Наразі так і невідомо, що вони там робили. За словами очевидців, після цього дороги перекрили у радіусі кількох кілометрів. Але є ще одна цікавинка. Пересічні росіяни бачили, як перед падінням літака з борту скидали великогабаритний вантаж і нібито цінні папери. Також є інформація, що саме цей літак допомагав доставляти ракети С-300 для обстрілів Харкова і області. Нагадаємо, росіяни нещадно атакують житлову та промислову інфраструктуру регіону і 23 січня кілька разів за день гатили по цивільному населенню.
Отож, історія кремлівської пропаганди з військовополоненими на борту Іл-76 з кожною хвилиною руйнується як кришталевий замок. Проте існує певна небезпека, адже вони офіційно заявили, що військовополонені були на борту. Досі жодного речового доказу не було надано, хоча для російської пропаганди дуже важливо показати правоту їхніх офіційних органів. На цьому тлі виникають побоювання, що російські терористи можуть ці речові докази саме готувати. Наразі й досі триває збір інформації. Кримінальну справу відкрили і в СБУ за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Наразі фахівці проводять комплекс заходів для з'ясування всіх обставин падіння літака. Тож просимо усіх дочекатися офіційної інформації та не поширювати фейки. Нагадуємо, мова йде про життя людей. До слова, доки усі факти не буде з'ясовано, президент Зеленський навіть заборонив вітати його із днем народження 25 січня, а також скасував усі візити в регіони. А як думаєте ви, чому росіяни так плутаються у версіях і чого домагаються? Що в цій історії найбільше здивувало вас? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Команда TSN ua закликає всіх дотримуватися інформаційної гігієни та робити будь-які висновки лише після офіційних коментарів військово-політичного керівництва України. А наразі це всі подробиці. Бережіть себе. Побачимось.